В Україні четвер, 24 травня, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Юлія Мотрич. Добрий вечір. Нові автомобілі і навіть нові автобренди на українському ринку. Автосалон «Сіа» відкриває таємниці, журналісти бізнесу відшукують тенденції. Італійський виробник сирів у розпачі. Потужний землетрус знищив склади із дорогими сирами. Для тих, хто вчиться літати, харківські авіатори хваляться новим легкомоторним літаком ХАЗ-30. Народні депутати таки повністю заборонили куріння в офісах, барах, ресторанах та клубах. Так само курити не можна в усіх громадських місцях. В будь-якому приміщенні площа, відведена для куріння, має не перевищувати 10% від загальної. Штраф за порушення цієї норми – 10 тисяч гривень. Якщо закон підпише президент України, документ набере чинності вже за півроку. Українські сири поступово повертаються на російський ринок. Компанія «Менський сир», яка входить в молочну групу «Мілкіленд», отримала дозвіл на відновлення поставок своєї продукції. Для цього українське підприємство надіслало зразки сирів Роспоживнагляду для аналізів. Нагадаю, що 7 лютого російське санітарне відомство заборонило ввезення в Росію деяких сирів деяких українських виробників. Причиною послугувала невідповідність продуктів з України техрегламенту на молоко і молочну продукцію. У Києві відкрився напередодні для журналістів і фахівців, а завтра вже для усіх відвідувачів автосалон «Сіа-2012». В експозиції не лише нові моделі відомих марок, але і бренди-новачки українського ринку. Вже офіційно оголосили про декілька прем'єр автосалону. Про це, а окрім того, про тенденції на ринку сюжет Олексія Фролова.
Ось ця автівка стала головною новинкою київського моторшоу «Сіа-2012». Тут представлені майже два десятки автобрендів, більше сотні нових авто від економ до еліт-класу. Та головну роль відіграють саме корейські і китайські автомобілі. Нове покоління хетчбеку i30 презентувала корпорація Hyundai. В автокомпанії запевняють, продажі автівки зламали стереотип, що в Україні полюбляють лише седани. Попри це, реалізація машин південно-корейського бренду цьогоріч в автодилерів не вселяє оптимізму.
Сейчас несколько нестабильная ситуация по рынку. То есть у нас прогнозы по объемам продаж, они корректируются ежемесячно. То есть в любом случае, я думаю, что мы не продадим меньше 20 тысяч автомобилей <laughs> Это было бы просто неприлично. Потому у нас на данный момент план продаж колеблется в зависимости от ситуации на рынке от 20 до 24 тысяч.
Не бачать потенційних клієнтів у сегменті економ та преміум класу і у компанії Opel. Їхні нещодавно презентовані новинки Astra GTC та Zafira Tour особливою популярністю не користуються. Тому німці привезли до Києва вантажопасажирський Opel Combo. Кажуть, роблять ставку на комерційний автотранспорт.
Opel в последнее время очень активно продвигает коммерческую линейку. Здесь представлена пассажирская версия, то есть та, которая будет использоваться в основном физическими лицами, но больше основные продажи у нас будут именно по карго, то есть по грузовым версиям.
Компанія Renault незабаром виведе на ринок позашляховик Duster, який їздитиме на скрапленому газі. Його обладнають газовими установками на заводі виробника. Офіційну автівку представлять в Україні за 2 тижні, тому на автосалоні вона так і не з'явилася.
Для нашої компанії ринок автомобілів із двигунами, що працюють на скрапленому газі, є дуже перспективним. Через постійні підвищення вартості пального все більше клієнтів шукають альтернативу. Завдяки Renault Duster із ГБО ми розраховуємо відчутно збільшити продажі в Україні.
На автосалоні «Сія» найбільше автовиробників із Китаю. Представлено 6 знайомих українцям автобрендів. Але є й нові. Приміром, ця китайська автівка MG. Ще донедавна бренд належав англійцям. Тепер китайці планують збільшити продажі цих авто в Україні. Запорука успіху автодилерів Піднебесної – низька ціна та багато моделей. Приміром, компанія BYD в Україні лише 7 місяців, однак вже будує амбіційні плани.
До конца 2013 года мы планируем продать минимум 3000 автомобилей. В этом году наш амбициозный план – это 2100 автомобилей.
Столичний автосалон визначив тенденції вітчизняного авторинку на цей рік. Автодилери роблять ставку на продажі саме бюджетних моделей. Цікаві цінові пропозиції від переважно корейських та китайських компаній мають ефект. Hyundai вже котрий місяць поспіль займає першу сходинку за кількістю проданих автомобілів, а китайці показують вражаючу динаміку продажів. Олексій Фролов, Дмитро Гусєв. Новини, телеканал «Business».
Макдональдс розширює мережу ресторанів в Україні. В цьому році планують відкрити 3 нових заклади. Серед них перший ресторан в Рівному. Два інших, ймовірно, будуть у Києві. В розвиток мережі компанія інвестує понад 200 мільйонів гривень. Більшу частину планують витратити на оновлення дизайну ресторанів та відкриття нових мак-кафе, кав'ярень у вищому ціновому сегменті. Рівно 15 років тому компанія відкрила перший ресторан в Україні. Нині їх 71. Усього в Україні компанія інвестувала понад 170 мільйонів доларів.
Last 3 years have been very good, and our profit is increasing.
Останні 3 роки були вдалими для компанії «Макдональдс Україна». Наш прибуток щорічно зростає приблизно на понад 10%.
I won't give the percentage, but I think it's been increasing strongly.
І ми задоволені і плануємо надалі розвивати бізнес в Україні.
Double-digit growth.
Магічна сила телебачення. Кабельні мережі хочуть заробляти більше за допомогою розширення пропозиції. Вони прагнуть додавати в свої пакети всі канали, які вважають за потрібні, але для цього є певні законодавчі обмеження, розповідає Ганна Куріна.
Хочете мати в своєму пакеті канал про вирощування квітів або про домашню випічку? Певна частина глядачів радо дивитиметься такі програми і готова платити за них кабельному провайдеру, але не може. Згідно з законом України про телебачення та радіомовлення, в країні дозволено транслювати лише ті канали, які адаптовані до українського законодавства. У переліку профільної Нацради їх 157. Кабельники не задоволені. Мовляв, обмеження давно застарілі, а глядачі в Україні давно чекають на симпатичні нішеві канали про акваріумних рибок чи плетіння макраме.
Если эта программа не находится в перечне, который утверждает Национальный совет, она вне закона. Наши многоканальные сети на сегодняшний день имеют возможность уже раздавать до 600 программ. А разрешенных только 150 плюс 100 где-то украинских. Если мы идем к Европе, то стандарт для Европы, предложение для абонента 600-700 программ является нормой. Но он из них может выбирать то, что ему интересно.
Загалом в Україні близько 700 провайдерів кабельного телебачення. За даними експертів, щороку кількість глядачів платного телебачення зростає на 10%. Зняття обмежень додало б їм нових абонентів, адже глядач стає все більш вибагливим і перебірливим.
Если бы на сегодняшний день наши абоненты пожелали бы, и у нас была такая возможность по законодательству увеличивать количество пакетов и увеличивать количество каналов, я уверен, что размеры инвестиций исчислялись бы точно миллионами долларов.
У першу чергу кабельні мережі намагаються включити до пакету канали-хедлайнери. На них і йде глядач. Найдорожчі канали – Євроспорт та Діскавері. Купуючи право на їхню трансляцію, кабельник платить понад 2 гривні з абонента. Популярний дитячий канал Дісней менш дорогий – гривня 52 копійки з абонента. Ще дешевше нішеві спеціалізовані канали. Їх також полюбляють і глядачі, і провайдери. У цій дистриб'юторській компанії, що представляє в Україні російські канали, дохід щорічно збільшується на 15%.
Стоимость ранжируется от, скажем, от 40 копеек до гривны 44. В зависимости от телеканала. Скажем, «Охота и рыбалка» у нас самый популярный телеканал. Он, если его брать один телеканал, не в пакете с другими, он обойдется порядка где-то гривна 40, гривна 32.
А от українські кабельні канали у менш вигідному становищі. Їм потрібно потрапити до пакету кабельної мережі, щоби мати рейтинг та, відповідно, гроші від реклами. Тож вони повинні буквально вмовляти провайдерів включити їх до пакету.
Я думаю, не открою секрет о том, что в многих кабельных сетях, это, скорее всего, проблема украинского рынка, присутствуют телеканалы, которые платят кабельщикам за вход в кабельную сеть, просят
Там, 5 тысяч долларов, либо 10 тысяч долларов в год.
Сьогодні вітчизняні канали борються за увагу кабельників, а ті – за право транслювати заборонений нині іноземний продукт. Асоціація правовласників та постачальників контенту активно лобіює новий законопроект про телебачення та радіомовлення, де список адаптованих програм буде скасовано. Провайдери сподіваються, цьогоріч законопроект зареєструють, а в наступному році в мережах може з'явитися по 600 каналів. Ганна Куріна, Олексій Попов, новини, телеканал «Business».
Шведська компанія «Алпкот Агро» вивчає можливість скорочення свого земельного банку в Україні. Аграрне підприємство думає про продаж непрофільних земель та угідь, які розміщені в віддалених від основних активів регіонах. Зокрема, компанія збирається зосередити свою діяльність на заході України, оскільки там більше опадів, ніж в інших регіонах. При цьому «Алпкот Агро» робить ставку на вирощування ріпака, кукурудзи та пшениці. Наразі ж у розпорядженні компанії є більше 96 тисяч гектарів земель в Україні. З них озимими культурами в цьому році господарства компанії засіяли 35 тисяч гектарів. Сьогодні професійне свято HR-ів або кадровиків. Нині їхні обов'язки в успішних компаніях не просто оформлювати папери нових працівників, але й відповідати за моральний клімат в колективі і навіть за фінансові показники. Про найкращих HR-ів одних з найбільших компаній в Україні в нашому сюжеті.
Ольга Бережна відповідає за понад 3,5 тисячі працівників МТС «Україна». Вона не знає усіх в обличчя і не контролює, коли в кого відпустка. Одне з головних її завдань – створити канали спілкування, аби керівництво передавало підлеглим свої думки і робочу наснагу, а ті чесно розповідали про те, що вони хочуть і чого не бажають. Для цього електронний форум, HR-портали і розсилка. Віднедавна Ольга активно впроваджує практику внутрішніх форумів. Там присутні працівники різних департаментів.
Это задача HR – создать вот эту площадку для коммуникаций. Она может быть электронная, но, конечно, лучше личного общения еще в этой жизни <laughs> никто не придумал. Да? Личное общение не заменит канал электронный, поэтому мы делаем и так, и даем возможность людям общаться.
Ще одна функція головного HR – підбирати топів. Тут допомагають і сторонні консультанти, і внутрішній центр оцінки. Кандидатам дають гіпотетичні завдання, часто в ігровій формі.
Есть кейсы, которые ему нужно проиграть в паре с кем-то, например, да, там руководитель-сотрудник. Вот к тебе пришел сотрудник с таким-то вопросом. Да, ты как руководитель должен с ним проработать этот вопрос. И вот как он это делает?
А от Альона Козлова, директор із персоналу Укрсиббанку, більше розпитує на співбесідах не про гіпотетичні ситуації, а про конкретний досвід. Відповіді допомагають зрозуміти ще й ступінь чесності кандидата.
Я всегда спрашиваю: приведите мне пример, как вы руководили командой, как вы руководили проектом, что конкретно вы делали в этой ситуации. То есть я на интервью могу разобраться, Что человек действительно делал, а что он, ну, немножко приукрасил в своей карьере.
Один з найкращих HR-ів країни відверто зізнається, хоча проводить співбесіди з 98-го року і досі може помилитися в людині. Грамотний маніпулятор на співбесіді може чесно дивитися в очі і жодного разу не почухати ніс. Відтак, одне з життєвих кредо Альони Козлової – ніколи не поспішати із висновками.
Ну, это не всегда видно на собеседовании, но это очень важно. Это уважение к людям. Если человек приходит с короной на голове, ну, меня трудно будет переубедить, что этого человека необходимо пригласить в нашу команду.
І з кожним роком роль HR-ів зростає. Це бізнес-партнери і стратеги. Їхня відповідальність – змусити тисячі працівників любити свою роботу. Нині майже кожна потужна фірма має в арсеналі модні HR-новинки, різноманітні системи оцінювання персоналу та мотивації. Експерти прогнозують, цей досвід позичатимуть все більше компаній. Тож грамотні менеджери з кадрів ставатимуть все більше затребуваними. Ганна Куріна, Леонід Горлань, новини, телеканал «Бізнес».
Харківські авіабудівники представили новий легкомоторний літак ХАЗ-30. Напередодні показали потенційним замовникам. Головне призначення його – навчання пілотів. Наші харківські журналісти разом із можливими покупцями роздивлялися літак і розпитували про технічні характеристики і ціни.
Пілот зі стажем Сергій Філатов випробовує літак. До машини звикав усього 15 хвилин. Новачкам же, аби не тренуватися в польотах, доведеться посидіти за штурвалом мінімум 20 годин, каже льотчик.
Замечательный самолет для первоначального обучения, абсолютно безопасный. Конструкция соответствующая, минимальные по прочности, по аэродинамике, по скоростям. То есть, ну, тут масса, комплекс параметров, по которым он лучше, чем другие самолеты.
Такий літак ХАЗ-30, зроблений на Харківському авіаційному заводі, важить 565 кілограмів. Його максимальна швидкість – 200 кілометрів на годину. Поки що на заводі виготовили тільки два літаки. Вони проходять випробування. На ринку, кажуть фахівці, такі літаки коштують до 60 тисяч доларів. У Харкові зроблять дешевше.
Самолет будет недорогой, о цене я сегодня не говорю. Будем смотреть. Но пару самолетов вам уже сказали, мы передаем на эксплуатационное испытание в аэроклуб. А дальше сертификация. Я в течение 2-3 месяцев, мы уже предварительно сделали, закончу сертификацию и, пожалуйста, продаем.
Авіабудівники кажуть, сьогодні в Україні навчати пілотів фактично немає на чому. Тому, сподіваються, на заводі їхнє дітище користуватиметься попитом як мінімум у льотних училищ. Перші клієнти у заводу вже є. Взяти з десяток таких машин готове товариство сприяння обороні України. Сподобалися характеристики.
У этого самолета расход топлива до 20 литров в час полета. 15, ну так, если по-русски, час полета. Як 18, Як 52, 80-100.
В зависимости от того, как пилотирует и кто пилотирует. Но в среднем 80 литров. Есть разница?
На таких літаках можна не тільки навчатися, а й патрулювати території та здійснювати приватні перельоти. Літальні апарати поставлять на серійне виробництво уже в цьому році. Нині в цехах триває робота над ще кількома легкими машинами. Маргарита Кузьміна, Олексій Колмик. Новини, телеканал «Бізнес», Харків.
Відголоски потужного землетрусу в Італії 20 травня на півночі країни через нього загинуло семеро людей, десятки поранено, зруйновані деякі історичні будівлі. А зараз стало відомо про збитки виробників вишуканих італійських сирів. У колисці сироваріння провінції Емілія-Романья постраждали склади, де зберігається сир. Докладніше у сюжеті.
Виробники вишуканих італійських сирів у розпачі. Через землетрус на півночі Італії у колисці сироваріння провінції Емілія-Романья постраждали склади, де зберігається сир. Знищено майже 300 тисяч кругів сиру парміджано реджано і 100 тисяч його головного конкурента – сиру Грано Падано. Загальна сума збитків – 250 мільйонів євро. Величезні стелажі із сиром падали просто на землю і розбивалися, бідкається Лучано Дотті, власник сироварні.
Con 43.000 forme di Parmigiano Reggiano.
У мене було 43 тисячі кругів сиру парміджано реджано. Через землетрус усе перевернулося і майже половина з цього розбилася.
Від 25 євро у роздріб за кілограм в Італії і ще дорожче за кордоном. Такі ціни на парміджано реджано – один із найдорожчих італійських сирів. Щороку тут виробляють майже 3 мільйони 300 тисяч цієї продукції. Через землетрус втрачено 10 його відсотків, підрахували в Асоціації італійських фермерів. Із Грано Падано ситуація трохи краща. Втрачено 2% запасів. Потужний землетрус магнітудою в 6 балів сколихнув північ Італії 20 травня і забрав життя 7 людей. Десятки поранено, зруйновано деякі історичні будівлі. Оксана Вітенко, Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Європа та Америка п'ють пива менше. Та це не біда. Другий за величиною пивовар у світі компанія SABMiller задекларувала збільшення прибутків за 2012 фінансовий рік, що закінчився 31 березня. Приріст на 12% забезпечила популярність пива в Африці та Латинській Америці. За минулий рік виробник пива Грольс і Пероні заробив 5,5 мільярдів доларів. Продажі також збільшилися до 31 мільярда доларів. При цьому 70% прибутку прийшло саме з країн Африки та Південної Америки. Та попри успіх, компанія побоюється, що наступного року буде складніше, адже подорожчання алюмінію та скла для тари може суттєво відобразитись на доходах компанії. Через падіння акцій Фейсбуку після IPO український бізнесмен Рінат Ахметов став найбагатшою людиною в СНД.
В світовому рейтингу багатіїв, який щоденно складає агенція Bloomberg, Ахметов випереджає на одну сходинку найзаможнішу людину Росії Алішера Усманова. Падіння вартості акцій Facebook та Mail.ru Group, акціонером яких є російський олігарх, коштувало йому втрати майже півмільярда доларів вартості активів. Нині Усманов посідає 34-ту сходинку рейтингу Bloomberg зі статками у 16,5 мільярдів доларів, а Рінат Ахметов – 33-ю з капіталом у 16 мільярдів 600 мільйонів доларів. Найбагатша жінка і не СНД, а планети – австралійка Джина Рейнхард. Так вважають експерти тижневика Business Review Weekly, які склали рейтинг 200 найзаможніших людей світу. Статки лідера списку пані Рейнхард в австралійському журналі оцінюють у 28 мільярдів 200 мільйонів доларів. Forbes приписує їй 20 мільярдів. Джина Райнхард – власниця гірничовидобувного гіганта компанії Hancock Prospecting, яку перейняла у спадок від батька в 1992 році. Тоді чисті активи компанії не вартували навіть 1 мільярда доларів і становили трохи більше 73 мільйонів. Тепер вони виросли майже в 400 разів, пише журнал. Ресурсний бум в Австралії лише за минулий рік приніс Рейнхард 18,5 мільярдів доларів. Однак не все так добре у родині Райнхард. Відвоювати собі частину прибуткового сімейного бізнесу взялися троє дітей Джини. Судова тяганина між ними та матір'ю довкола частки в сімейному трасті тягнеться з вересня минулого року. Майже фокусники в Швейцарії на 60 метрів у бік перемістили цілий автобудівний завод. Щоб він не заважав новим залізничним коліям, інженери чаклували рік. Для фокусу знадобилися і мільйони доларів. Як все було, можна подивитися.
Ця прикрашена кульками будівля в Цюріху святкує переїзд. Завод Оерлікон у Швейцарії поставили на рейки і перевезли разом зі стінами, обладнанням та дахом. Тепер машинобудівники працюють на 60 метрів західніше від первинного розташування. І це попри вагу приміщення – 6200 тонн. Завод рухали по 6 залізничних коліях з використанням 500 візків та двох гідравлічних пресів. Подорож тривала 2 дні з середньою швидкістю 3-5 метрів на годину.
It is perfect. I'm
Це чудовий момент, дуже емоційний. Все пройшло ідеально, без жодної шкоди будівлі, як і планувалося.
Причиною переїзду стала загроза знесення у 2010-му через розширення прилеглих залізничних колій. Новий власник, компанія Swiss Prime Site, вирішив врятувати підприємство. На це витратили понад 12,5 мільйонів доларів і майже рік часу. За інформацією компанії, це найбільший проєкт з переміщення не тільки у Швейцарії, а й загалом у Європі. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
На нашому екрані ви бачите показники дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX упав на 1,34%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшав на 8 копійок. І торги на міжбанківському валютному ринку завершилися незначними змінами курсу російського рубля відносно гривні. Проте показників середи американський долар подорожчав на 2 копійки, а от євро подешевшав на 4 копійки.
І на цьому все. Залишайтеся з нами і будьте ближче. З пропозиціями і ідеями пишіть на мою електронну адресу, ви її бачите на екрані, ym@ubg.ua. Приємного вам вечора четверга.